Привіт, ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Зараз огляд на косметику від бренду Proraso. Це хороший бренд. Про нього і багато говорять. Він часто використовується в барбершопах. Це хороша професійна косметика, італійське виробництво. Звичайно, в нашому магазині широка лінійка, майже вся, яка є. Ось, і із переваг це те, що, по-перше, вона запашна, тобто приємні аромати, це також важливо. Вона дієва. Як один сказав мій клієнт, що справді це вже перевірений варіант. Тобто це ми можемо бути впевнені, що це хороша якісна косметика, тому що про неї говорять, вона має хороші відгуки. І клієнти, якщо навіть перший раз, я їм в першу чергу рекомендую Proraso, тому що це вже перевірений варіант. Це база, це класика. Ось, і тому я підібрав зараз тут підбірка. Звичайно, в нас набагато більше всього, але це основне, що би я порекомендував і що дієве, хороше. В першу чергу, ось такий Proraso бальзам. Це аромат дерево спецій, він похожий на Black Afgano аромат. Він такий аромат дерева, спецій, він дуже приємний. Ось, і такий бальзам після гоління в нас часто обирають. Ось, і він дієвий справді, тому і я також рекомендую як після гоління. І на свої гроші також 400 гривень, абсолютно адекватно. Ось такий бальзам є в нас в наявності. Далі також ще хочу порекомендувати лосьйон після гоління. Ось такий. Це також хороший дієвий аромат. Він приємний аромат сандал. Ось. Є в наявності. Також пінки. Пінка, я вам підібрав, це біла лінійка, це лінійка зелений чай. Є, до речі, в цій серії маленька ось така. Вона 90 гривень, отак взяли в карман, десь в сумку. Це дорожній тип і велика ось така. Це для чутливої шкіри. Біла лінійка — це для чутливої шкіри. Ось, будь ласка. І ще я підібрав тверде мило для гоління. Ось таке. Помазки також у нас є. Ну, справді дуже приємний такий трав'янистий аромат. Ось, є в наявності. Тому ми знаходимося в місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В нашому магазині це все є. Можна підібрати по аромату, отримати консультацію, забрати на місці. Також, якщо ви з іншого міста, ми відправляємо доставкою. В нас є сайт, я під опис під відео напишу посилання на сайт, посилання на косметику Proraso. Ось, якщо вам треба справді хороша якісна косметика, справді спробуйте Proraso, не пожалієте. Це хороша косметика, вона подобається. Вона подобається не тільки там, знаєте, просто там простим людям, так, а ще плюс і майстрам. Тобто барбери, перукарі, там, хто пов'язаний з голінням.
Вони якраз таки користуються Proraso, це багато про що говорить, тому що вони працюють з людьми, вони працюють з різним типом шкіри, і ця косметика себе зарекомендувала. Тому також і вам рекомендую, спробуйте, вона коштує адекватних грошей, саме головне, ви не переплачуєте і ви будете отримувати хороший якісний продукт. Тому дякую вам, очікуйте гарного дня, до побачення.